Сьогодні День захисників і захисниць, і у нас для вас сюрприз за кілька миттєвостей.
Сьогодні, 1 жовтня, вся країна відзначає День захисників і захисниць України. Ми вшановуємо подвиг тих, хто стоїть на захисті нашої країни. Пам'ятаємо усіх, хто виборює нашу незалежність ціною власного життя.
Окремо прописано в указі президента України про те, що сьогоднішній день, крім того, що він покрова, крім того, що це день козацтва, так збігалося, що це день захисників і захисниць. Тому сьогодні ми вирішили зробити от таку абсолютно парну історію двох людей з різними біографіями, з різними історіями, з різних царин, з різних бригад абсолютно.
З різних бригад, так.
Та Владислав Гайневич, заступник командира зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону з психологічної підтримки персоналу.
Так.
Раді вас вітати.
Дякую.
І Пуля, не говоримо ім'я, говоримо лише позивний, правильно?
Та можна ім'я, звати мене Марта.
Марта, приємно дуже.
Марта за позивним Пуля.
Так, командир логістично-евакуаційного екіпажу роти НРК-2 штурмового батальйону 3-го ШПБР. А ми раді вас вітати, по-перше.
І дуже дякуємо, що ви...
Тільки не роти, а взводу.
Взводу. Так. Все. Домовились. По-перше, як прийнято вас вітати чи не прийнято вітати зі святом? Це свято чи не свято? Як ви це сприймаєте?
Ну, особисто я сприймаю це як день, коли потрібно вшанувати наших героїв. По-перше, так як святкування зараз не наразі. Ну і також кожен громадянин України має для себе зрозуміти, що ми робимо і для чого ми це робимо.
І яка у нас мета, так?
Для вас це вшанування, в першу чергу.
Так.
Для вас так само.
Абсолютно погоджуюсь з колегою. Для мене це також день саме про вшанування, про спогад тих, хто став і стоїть на захисті України, і тих, хто вже не повернеться з поля бою.
Ми хочемо, щоб глядачі познайомилися з вами ближче, а потім продовжимо розмову. Добре?
Владислав Гайневич своє життя зі службою пов'язав одразу зі школи. У 2016 році вступив в Академію сухопутних військ. Під час ООС проходив службу у Костянтинівці та Торецьку. Зараз Владислав – заступник командира зенітно-ракетного артилерійського дивізіону з психологічної підтримки персоналу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Каже, ця бригада імпонувала йому завжди. Разом з бригадою військовий пройшов Бахмут та Соледар і зараз обороняються у Сіверську на Донеччині. Пуля – колишня студентка юридичного факультету, а зараз командир логістично-евакуаційного екіпажу роти наземних роботизованих комплексів штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Шлях до командира Пуля пройшла від оператора безпілотників та наземних роботизованих комплексів 2-го штурмового батальйону. До війни дівчина підпрацьовувала перевізником. Зараз її головна задача – забезпечувати виконання бойової роботи та контролювати всі її аспекти свого екіпажу.
Відео шик просто.
Так, трішки ближче познайомилися, друзі. Тут ще, до речі, треба зазначити, Владислав щойно насправді сказав, що сьогодні ще й свято у 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Так, сьогодні саме ваша бригада.
Так. Сьогодні в нас 10-та річниця створення. Ось сьогодні в нас перший ювілей, так можна сказати.
15-й рік, та, фактично, створення.
15-й рік в Білій церкві бригада почалась формуватися, потім виконувала завдання.
Ви всі з дороги зараз, обидва, та?
Так.
Так. Розкажіть, хто звідки. Давайте так, що можете, розкажіть, да?
Хто на якому напрямку, можливо, якщо ви так.
Просто щоб ми розуміли, в якій точці ви опинилися зараз, звідки хто.
Ну, я на Донецькому напрямку зараз. Наша бригада там обороняється, тримає рубіж.
А ви?
З Харківського.
І ви фактично зараз от буквально з коліс, та, всі?
Ну, відносно так.
Відносно так.
Плюс-мінус.
Владиславе, розкажіть, будь ласка, так як ви займаєтеся психологічною підтримкою, в тому числі, як це взагалі відбувається? От чого найбільше потребують захисники? Що в вашу роботу безпосередньо входить?
Ну, на третій рік війни люди втомлені. Це всі розуміють прекрасно. Ну, що мотивує, я думаю, це батьки, рідні, близькі люди, які чекають вдома. Ну, також пільги від держави в такому плані.
Пільги мотивують.
Пільги мотивують. До прикладу наведу, в нас діє виплата за знищену техніку ворога.
Угу.
Ось, безпосередньо мій підрозділ цього місяця, вересня, знищили 95 цілей, що розрахунки отримують близько 3,5 мільйона гривень за це. Ось така також.
Тобто це така мотивація, та?
Та, ну, одна з мотивацій.
Це навіть як бонус навіть, да? Не скільки пільга, скільки бонус.
Так, можна сказати, як бонус, так.
Ага. Владиславе, можете порівняти психологічний стан і якісь проблеми і виклики, з якими ви стикалися, умовно кажучи, давайте так, рік тому і зараз. Є різниця чи немає суттєвої різниці?
Я б сказав, нема різниці. Що тоді люди вигоряли, що зараз люди вигорають.
Немає, так?
Ну, це важко.
Тому що ми всі намагаємося, знаєте, якимось рубікони війни спіймати.
Це дійсно важко.
Та? От рік було так, зараз так, немає такого. Все від людей залежить.
Що, ну, минулого року, я б не сказав, що було легше, ніж зараз, але війна еволюціонує, ворог розвивається, а нам також є до чого стремитися.
Можна до вас тепер, якщо вже ми говоримо так про те, що справді, ну, війна на місці не стоїть. Ми розуміємо, що і технології йдуть вперед, і ворог також на місці не стоїть, але тим не менш наші багато чого розробляють, наші багато чого роблять. І ці сучасні технології, дрони, FPV-шки, різноманітні наземні комплекси, так, роботизовані. Ви керуєте прям безпосередньо таким комплексом, Марта, так?
Так. Так.
Довго вчилися, довго освоювали це?
Ну, відносно. Я спочатку починала з пташок, тобто з БПЛА, а потім якось перейшла до наземних роботизованих комплексів.
Угу.
В принципі, вчитися цьому недовго. Головне в тому це розуміти сам засіб.
Недовго це скільки?
А то в районі, я думаю, Місяця, можливо, менше.
Як ви, юристка, от прийшли до такого життя, скажіть?
Це я до того також паралельно з юридичною вчилась також в сухопутці.
Ага.
Ну, проходила кафедру також. Це, мабуть, це був поклик, який просто чекав свого часу.
А спеціалізацію обрати? От як, що спонукало?
Якось я оцінила <laughs> свої сили і вирішила, що саме технології – це те, що я зможу, то в тому, чому буду корисна. І, в принципі, так і вийшло.
А можете просто коротко, от, наприклад, глядачам пояснити, да, чим корисні оці наземні роботизовані комплекси? Пташки ми розуміємо, це і розвідники можуть бути, і ударні, і FPV. А саме вам от на війні чим допомагають ці? Ви вивозите поранених бійців, до прикладу, чи от що конкретно ви робите?
Звісно. А я можу статистично відповісти на це питання. Як я вже казала, там була помилка не роти, а взводу. Тобто я називаю цифри саме свого взводу за рік. Ми завезли приблизно 300 тисяч кілограм вантажу. Тобто це, щоб перенести, це приблизно 15 тисяч піхотинців. Відповідно, якщо ми це до добової норми якби,
Угу. Ну, усереднюємо, та, або округляємо.
підбиваємо цифри, та це є приблизно 821 кілограм за добу, відповідно, це є приблизно 41 піхотинець. Це все має перенести.
Тобто те, що раніше носили на собі, умовно кажучи, солдати, зараз ви можете на бойові позиції доставляти просто цими роботизованими комплексами, правильно?
І це не лише про логістику, це і про безпеку, я так розумію.
Звісно, звісно.
В першу чергу навіть.
І вашу, і бійців.
Це в першу чергу. Звісно, ну, роботизовані комплекси – це якраз таки в першу чергу про максимальне обезпечення піхоти і зниження ризиків ураження хлопців.
Друзі, сьогодні ви обидва сказали, що для вас це в першу чергу це як вшанування, та, цей день. І я просто хочу, щоб кожен з вас зараз сказав слова всім. У нас дуже різна аудиторія зараз, дуже різна. Нас дивляться і в Україні, і за кордоном зараз. Підібрав правильні слова в цей день. Якщо це вшанування, то, будь ласка, вшануйте. Якщо це день, коли ви хочете звернутися від своїх друзів, від своїх колег, побратимів, будь ласка, зробіть це.
Я би вшанував в першу чергу пам'ять, так як в нас в державі прийнято 9 година хвилина мовчання. Це потрібно робити кожен день.
Так, і, до речі, сьогодні буде особлива хвилина мовчання. Ми сьогодні про це будемо окремо говорити, тому дочекайтесь, будь ласка, буде включення фактично з середмістя. Та камеру загубив ось тут. Марта, будь ласка.
Марта, тепер вам.
Я би сказала в цей день, що я хочу, щоб цей день не був, тобто, одним днем, коли ми згадуємо всіх полеглих, коли ми якби надаємо їм нашу пошану, щоб це було також щоденно. І, в принципі, в цей день, якщо у вас є можливість, то відвідайте в своїх містах цвинтарі, Вшануйте полеглих героїв. Це би було добре.
Ви знаєте,
Допомагайте армії щодня.
Спасибі вам за ваше розуміння це. І ви знаєте, ми просто, враховуючи те, що ви у нас зараз тут, ми в ваших особах вас хочемо просто подякувати. І це не про вшанування, це про подяку так само. Принаймні, ну от ми так це теж розуміємо.
і про те, і про інше.
Ми так це розуміємо. Марта, Владислав, спасибі вам величезне. Вас зі святом, як би воно не звучало, та? Можливо, це не дуже коректне слово, але хай так.
Вашу бригаду з такою першою потужною річницею, з першим ювілеєм. Дякуємо, що прийшли.
Далі буде головний ранок, далі основна порція новин України і світу. Вони різні, ці новини.
Українські серіали о 20-й.
Розкажи, яка вона?
Малює гарно.
Тобі подобається.
Отже, талановита.
Ще в техніці непогано розбирається.
Дарина допомогла вирішити проблему моєї раритетної машини.
Ще й Маркіяну життя врятувала.
Ідіть, ідіть, кажу!
Рішуча та розумна.
Що ти плануєш далі робити?
Випий свої вітаміни. Ой, не знаю, щось болить.
Зворотній напрямок. Прем'єра серіалу з понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна.